Гороскоп для сонячних козерогів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Козероги, для вас двадцять четвертий рік – рік великих можливостей. Ви наповнені енергією та готові до нових звершень. Ваші доходи стабільні. Можете отримати підвищення, якщо будете ретельно працювати. Ваше переосвідомлення – це друзі. Хто ваш справжній друг та в чому полягає справжня дружба? Також вам доведеться зрозуміти, що для вас є успіхом. Вирішіть питання з татом. Простіть старі образи, намагайтесь порозумітись. Ваша задача року – бути активними, щоб скористатись вікном можливостей. Але активність має мати конкретні цілі. Усвідомте, що головна цінність дружби – це безкорисливість. Вам допоможе практика подяки татові. Це принесе вам удачу в